Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді вітровка. Вітровка Шотландія. Це в нас є перший плюс екстра сорт. Така ось курточка коротенька з капюшончиком. Капюшончик є в кишенці, тут і пояс на резиночці. Така курточка більшого розміру з накладними кишеньками, з бірочкою. Така курточка з капюшончиком. Така гарна курточка в квіти на поясі, вона стягується. Є капюшончик. три з половиною євро за кілограм таких вітровочок. Така курточка також на поясі стягується і знизу стягується. Така більшечкого розміру також є капюшон. три з половиною євро за кілограм. Це приблизно виходить сто сімдесят чотири гривні за кілограм вітровок. Така вітровочка більшого розміру. Така велика. Не пише який розмір, а дуже така гарна, з накладними кишенями, подовжена. Така коротка, знизу стягується. Ось така більша. Показую вам весло. Така курточка з бірочками, така легенька. Лот вагою двадцять п'ять кілограм і ціна буде за весь лот чотири тисячі триста шістдесят одна гривня. Така знизу стягується і на поясі стягується. І чоловічі, і жіночі. За більш детальнішою інформацією звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!